Анастасія Грубіян разом з дітьми завітала до сімейної лікарки. У чотиримісячного сина плановий огляд, а 13-річна донька отримує щеплення проти вірусу папіломи людини.
Ми, в принципі, планували раніше зробити, але сума однієї прививки там 5,5 тисяч, тому якби це такий дуже, це все, зайчик, дуже такий плюс від держави. Ми за прививки, за щеплення. Тому всім рекомендую. У мене всі діти привиті, і старшій доньці зараз 19 років, у неї всі є прививки.
Проти вірусу папіломи людини із 1 січня 2026 року вакцинують дівчаток віком 12-13 років. Аби запобігти інфекції, говорять лікарі, достатньо однієї дози щеплення. Вакцина, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, надійшла до Хмельниччини на початку цього тижня.
Досить якісна вакцина, дев'ятиштамна, вона забезпечує захист від найбільш розповсюджених штамів, онкогенних штамів вірусу папіломи людини. Проаналізувавши населення, конкретно по моїх пацієнтах, то вистачає тих доз, що нам дали, вистачає до квітня місяця включно. Напевно, достатньо, тому що буде новий дохід.
Вірус папіломи людини, основний шлях його зараження є статевий і тому викликає онкопатологію, такі як рак шийки матки у жінок. Рак шийки матки займає в Україні третє місце.
Зміни у національному календарі щеплень зумовлені, зокрема, переходом на комбіновані вакцини. Тобто одна ін'єкція захищає відразу від кількох інфекцій.
Якщо правильно зробити профілактику, то менше роботи нам буде.
Вакцинація проти гепатиту Б, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту та хіб-інфекції буде здійснюватись за єдиною схемою – 2, 4, 6 і ревакцинація у 18 місяців. Торкнулись зміни і щеплень проти туберкульозу.
БЦЖ в нас робились на третю добу, зараз робиться в першу добу в пологовому будинку.
Другу дозу вакцини проти кору, паротиту та краснухи відтепер вводитимуть не у 6, а в 4 роки, аби таким чином сформувати в малечі імунітет ще до початку навчання у школі.
Будемо тепер щеплювати діток, які йдуть в дитячий садок, буде нашаровуватися колективний імунітет, і ми очікуємо зменшення захворюваності чи спалахів проти кору, тому що це є дуже висококонтагіозна інфекція.
Не варто забувати і про планові щеплення дорослим. Від дифтерії та правця, нагадують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, варто ревакцинуватись у 16, а після цього і кожні наступні 10 років. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.